Галімов написав підручник. Це пам'ятатимуть вовік. Є, правда, факти, які згадувати незручно. То й не згадав розумний чоловік. Галімов написав підручник. Та є один маленький прецедент. То, бачте, врятував країну не люд, не армія, а президент. Галімов написав про Україну, то хай же славиться вовік. Ні-ні, він не веде країну до руїни. Наш цар Спаситель, бо не втік. А тепер скажіть, що вони не готуються до виборів. Ха-ха. З вами був Вікентій Вітер, усім добра і миру. Па-па.